Добрий день, 4 листопада. Сьогодні коротко про осінню підживку. У мене дерева замульчовані. Ці ряди я вже пройшов, я вже підживив, тут ще видно мульча. Який в мене йде процес? Розгортаю мульчу. Видно, під мульчою бур'яну майже немає. Тут далі потрошки є. Прибираю бур'янчик. На осінь я, ну, часу маловато теж, я не перекопую, я просто, ось можна подивитися, просто беру. В мене суперфосфат подвійний, ну подвійний, тобто подвійної концентрації. От під таке дерево у мене жменя. Ось така повна жменя. Я посипав. І попілу. Земля тут кисла, кислий ґрунт, пирій, по цьому видно. Десь ґрунт приблизно 30% глини і 30% чорнозему і 70% глини. Десь приблизно така суміш, такий сірий ґрунт. Трошки такий червонуватий на глини багатенько. І тому я даю багатенько, мошки заважають, тому даю багатенько попелу. У мене десь отакі дві пригоршні. Я їх розсипаю, розсипаю плавно це все діло. І далі просто-напросто загорну. При потребі добавлю трошки більше мульчі і все. І залишається зимувати. Значить, фосфор. Фосфор, він повільно розкладається, десь півроку він буде розкладатися, і тому я трошки пізненько, можливо, так думаєте, що пізненько підживляю. Я думаю, що ні. Поки він розкладеться, якраз буде час, коли будуть у нас плоди, і якраз почнуть плоди визрівати, якраз він дає на плоди силу. Попіл – це сила дерева, це потужність. А уже ранньою весною буду підживляти перегноєм. Перегній – це ріст. Чому я так розділяю, а не зразу все роблю зараз? Ну, тому що перегній і це інше, фосфор і калій, це воно несумісне, треба його окремо це все діло робити. Тому рекомендую на осінь, пізньою осінню бажано, ми підживляємо фосфатні, калійні добрива і ранньою весною підживляємо на ріст, підживляємо перегноєм, і тоді я вже буду ретельно це все діло перекопувати. Зараз я ретельно просто вириваю бур'янчик. Все, що я хотів сьогодні сказати про осінню підживку. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.